Вітаю глядачів на каналі The Developer Tells. Мене звуть Ростислав. Ми продовжуємо цикл відео, котрий присвячений SOLID принципам. В попередньому відео ми використали принцип відкритості закритості для досягнення більш гнучкої структури нашого застосунку, певним чином створивши ієрархію класів, котрі мають спільний інтерфейс. Це дало нам змогу використовувати всю силу поліморфізму та додавати новий функціонал без зміни існуючого коду. Сьогодні ми на практиці розглянемо застосування принципу Барбари Лісков, створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Коротко, його визначення звучить приблизно ось так: підтипи повинні мати змогу бути замінені їхніми супертипами. По замовчуванню підтипи не замінні їхніми супертипами. Для цього їхнім супертипам потрібно мати аналогічний публічний ей пі ай та поведінкову специфікацію. Але поведінкова підтипізація – це не тільки про однакове публічне ей пі ай в супертипі та його підтипі, але й слідування поведінкової специфікації супертипу, що надає певні гарантії клієнту, який використовує даний код, що поведінка підтипу буде збігатися з поведінкою супертипу. Давайте детальніше розглянемо застосування. В попередньому е, відео ми розглянули Open-Close принцип. Це нам дало можливість зробити більш гнучку архітектуру нашої утиліти. Таким чином, в нас були розділені правила, які перевіряли property файли на наявність, наприклад, як в даному правилі, на наявність викликів через REST endpoints зовнішніх систем. Але прийшли нові зміни, нам довелося б додати функціонал, який буде не тільки перевіряти, але і модифікувати наш property файл згідно якихось умов. Ви скажете, та це легко. Ми можемо, наприклад, взяти і додати якийсь if statement в вже існуюче правило, таким чином досягнути потрібної мети. Я вам скажу, що це підхід людини, яка прочитала книжку Java за двадцять чотири години і почала от щось намагатися кодити. В такому випадку це нормальний підхід, але якщо ви себе рахуєте якимось більш-менш розуміючими розробниками, розробниками, які, в принципі, переймаються тим, щоб їхній код був розширюваний, легко тестувався, тоді ви так не повинні чинити. Ем, другий підхід, який ви можете запропонувати, а давайте ми додамо новий, новий метод в інтерфейс rule, так? І назвемо його modify. І в кожному правилі, яке буде мати поведінку по модифікації, ми будемо імплементувати її. А там, де її не буде, ми будемо повертати Null в гіршому випадку. Е, і в кращому ми будемо тровати Unsupported Operation Exception, е, який буде сигналізувати про те, що дана поведінка цим підтипом не підтримується. Я вам скажу, що це є грубе порушення правила Барбари Лісков, тому що ми таким чином поведінкову специфікацію порушуємо, і клієнту буде потрібно розуміти в якийсь момент, коли там, в залежності від е, типу класу, е, скажімо так, правила, яке приходить нам на опрацювання, е, нам потрібно відштовхуватися від цього і якимось чином розуміти, чи ми будемо викликати метод modify чи ні. Е, такого не має бути. Клієнт не має знати про якісь особливості там в різних підтипах одного і того ж самого якби супертипу. Е, тому давайте розглянемо наступну реалізацію, як правильно, відштовхуючися від принципу Барбари Лісков, потрібно організувати певну структуру ієрархічну класів для того, щоб досягнути нашої мети і додати можливість правилу модифікувати наш property файл. При цьому утиліта залишиться розширюваною, легко буде тестуватися і буде мати роздільні компоненти, які можна буде застосовувати і надалі. Отже, якщо ми глянемо в інтерфейс rule, в нас тут нічого не помінялося. Метод check так і залишається. Далі в нас з'являється два нових абстрактних класи. Давайте почнемо з checkRule абстрактного класу. По суті, це є абстрактний клас, який імплементує інтерфейс rule. Другий абстрактний клас, він вже буде для нас, для нас більш цікавіший, адже в ньому вже буде оголошено новий метод modify, який буде приймати YAML дату, який буде приймати також шлях до е, файлу, який нам потрібно буде модифікувати. Е, давайте повернемося в клас hasExternalCalls і подивимося, як саме в нас буде тепер реалізований даний клас. Адже він е, буде е, підтипом нашого супертипу Modification Rule. Як бачите, тут імплементована логіка для Modify. Ми е, біжимо по environment, знову ж таки, дивимося, чи в нас є property, які вміщають в собі, точніше, deprecated host domain org. Після чого, якщо в нас буде цих е, пропертів більше нуля, ми, ми читаємо повністю построково е, весь файл і реплейсимо місця, які будуть збігатися з deprecated хостом на новий хост, на domain крапка com, і запишемо назад у файл зміни. Після чого ми додамо в response е, Відповідь. Якщо в нас нічого не міняється, тоді ми повернемо сигнал у вигляді того, що нічого не було змінено, і все залишилося, в принципі, в тому вигляді, в якому і було. Давайте подивимося, як використовується наш новий has external calls rule в процесорі. Як бачите, в нас додавалася нова приватна філда, яка є списком modification рулів. В конструкторі ми її ініціалізували одним правилом. Попередньо я видалив це правило з ліста rules. Rules давайте ми перейменуємо на щось більш зрозуміліше. Check rules і modification rules. Після чого, як бачимо, я тут зробив невеличку оптимізацію, я використав паралельні стріми для того, щоб викликати метод check в наших правилах, тому що вони є, в принципі, не залежні одне від одного. Запуск наших modification рулів в такому випадку, в принципі, вони можуть якимось чином повпливати на результат перевірок check рулів. Тому, в принципі, логічним буде поставити їхній виклик на перше місце, після чого вже перевіряти і дивитися, чи всі перевірки проходять певні умови. І далі ми колектимо певний список відповідей і друкуємо його в консоль. Давайте просто запустимо нашу програму. Хочу наголосити на тому, що я заготував ось такий невеличкий YAML файл. В ньому ми маємо deprecated хости, так, це domain org для обох production environment. Після запуску програми ми маємо побачити, що наші хости зміняться на domain точка com. Ось, будь ласка, як бачите, в результаті виконання, наприклад, ось тут Maces Utils, я бачу, що, наприклад, ми не змогли отримати git tag, але ми змогли ось змінити для проду і для проду Іван. Ось. В випадку із, наприклад, інакшим репозиторієм, ми побачили, що в нас немає жодних зовнішніх викликів. Також ми бачимо повідомлення про те, що нічого не змінилося в одному і в другому property файлі.
Отже, все працює як потрібно. Давайте повернемося до запуску саме цих елементів. Як ми бачимо, якщо нам прийдеться буде додати якесь нове модифікаційне правило, ми з легкістю це робимо і додаємо тут. Наша абстракція Modification Rule чітко описує всі свої наміри, і кожен, кожне правило, яке наслідує Modification Rule абстрактний клас, відповідно і діє згідно з поведінковою специфікацією і не порушує її ніяким чином. Саме цього ми і добиваємося, коли застосовуємо принцип Барбари Лісков. Ми не порушуємо поведінкову специфікацію, ми чітко притримуємося того, що робить наш супертип, і в кожному підтипі ми реалізовуємо саме ту поведінкову специфікацію, яку оголошено в нашому супертипі. Наразі це все. Я надіюся, відео вам змогло чітко і більш детально розказати, як саме реалізується підхід Барбари Лісков. Надіюся, ви зможете його використати під час розробки або під час роботи над своїм пет-проектом та зробити більш гнучкішу систему. В наступному відео ми розглянемо Interface Segregation принцип, і наразі це все. Побачимось!